Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене сьогодні завітала завідувачка відділу української мови та літератури, мов національних меншин і зарубіжної літератури, кандидатка педагогічних наук, доцентка кафедри філології та гуманітарних наук, магістерка з публічного управління та адміністрування комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти пані Лариса Васильівна Коваленко. Лариса Васильівна, я вас рада бачити.
Добрий день.
Сьогодні ми будемо говорити про те, про що ми вже говорили не один раз на цьому майданчику. Ми сьогодні будемо говорити про нову редакцію українського правопису. І безпосередньо будемо говорити вже впровадження. Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, що 2019 року був прийнятий новий український правопис, але для його втілення, якщо це правильно підібране слово, для його втілення в життя дали цілих 5 років. Сьогодні 24-й рік, хто забув, то ж виходить, що ми вже на фінішній прямій, ми вже маємо його повністю запровадити. А я, в принципі, вже і почав відповідати на перше запитання, бо хотів запитатися, коли його було якби запроваджено. Якими документами регулюється запровадження нового українського правопису?
Так, ви праві. У 2024 році закінчується оцей п'ятирічний термін для такого поступового переходу до нової редакції українського правопису. Ця редакція була прийнята на спільному засіданні Президії Національної академії наук України і колегії Міністерства та освіти і науки України. А потім в 22 травня 2019 року президія, точніше, так, президія Кабінету міністрів затвердила остаточно нову редакцію українського правопису. Пізніше наказом Міністерства освіти України про впровадження нової редакції українського правопису від 27 липня 2019 року визначено було вже ряд завдань для вирішення щодо упровадження нової редакції українського правопису. Варто зазначити, що заклади освіти, зокрема Вінниччини, вони одразу перейшли з 1 вересня 2019 року на упровадження нової редакції, і у школах учителі словесності пояснювали дітям, які зміни сталися, на що потрібно зауважити. Ну, а якщо говорити про нашу Вінницьку академію безперервної освіти, то ми, звичайно, працюємо посилено над методикою опрацювання цих змін, як краще учителям допомогти доносити ці зміни до відома учнів та й спільноти. Ну, в принципі, не лише в школі має бути упроваджено зміни в новій редакції української правописи, а в усіх сферах життя і діяльності суспільства.
От ви сказали про роботу над методологією, методологічними моментами. А у мене виникає одразу запитання: ви маєте їх розробляти? Чи є рекомендаційні листи, рекомендаційні як це сказати, матеріали, які, наприклад, надає та сама Академія наук, міністерство, наприклад, може дати. То, що ми називаємо простою мовою, спустити зверху вниз і от, будь ласка, до виконання.
Угу. Ну, одразу було так.
Угу.
Але зараз вже є напрацювання колег-методистів, є міністерські рекомендації щодо деяких нюансів щодо впровадження нової редакції українського правопису. Ми часто спілкуємося і консультуємося з відомими лінгвістами, філологами з Національної академії наук України, з Інституту мовознавства імені Потебні. І, до речі, в нас у Вінницькій академії є систематично відбуваються такі курси підвищення кваліфікації для вчителів. А ще на спеціальностях наших управління та адміністрування, психологія, екологія ми започаткували навчальні дисципліни. От, наприклад, на спеціальності управління та адміністрування ми допомагаємо нашим посадовцям опанувати зміни в новій редакції українського правопису, адже їм працювати з колективами, з документами.
Мало того, і іспити треба здавати на знання мови, тобто тут хочеш, не хочеш, тут мусиш.
Так, так. І на вільне володіння державною мовою, так.
Тут мусиш це все робити.
Ну, звичайно. І, до речі, от, дуже полюбляють ці теми здобувачі освіти, спеціальностей державного управління та адміністрування, спеціальність психологія, от, екологія за рівнями магістр та бакалавр.
Угу.
Я, наприклад, відчуваю постійні запитання, люди дійсно зацікавлені в цьому. Знаєте, цей п'ятирічний термін нам був потрібний для того, щоб адаптуватися до змін, бо суспільство, як показує досвід, спочатку не було готове до цих змін.
Знову таки, наступне запитання, і ми обговорювали його вже достатньо багато разів. Ще раз треба нагадати. З одного боку, за новими документами, за документами 2019 року, дійсно, це зміни в українському правописі, чи як там правильно звучить. З іншого боку, кажуть люди добрі, які це зміни? Це просто добре, на жаль, добре забутий український правопис 30-х років, який був, в принципі, якщо не споплюжений, то знищений, якщо не знищений, то забутий.
Угу.
Ну і так далі. І дуже-дуже багато людей постраждало за те, що впроваджували тоді в 30-х роках український правопис.
Так.
Тобто, я, можливо, так, пані Ларисо, ваша суб'єктивна думка, це все-таки відродження, чи це нова сторінка в українському правописі, в українській мові?
Це відродження. Українська національна комісія з питань правопису створила нову редакцію українського правопису. До речі, ця склад комісії був затверджений Кабінетом міністрів ще у 2015 році. І саме ця комісія ініціювала повернення до змін, до тих правил, які були в правописі, харківському правописі 1928 року.
Це був сумнозвісний правопис, який проіснував всього кілька років, тому що в такому тоталітарному суспільстві, в якому ми жили у 20-х, 30-х роках, вижити він і не міг, цей правопис. От, тому так.
Що з того правопису, якщо так говорити, що ми забули, що зараз відроджується, хоча б декілька прикладів.
Ну, я, знаєте, хочу почати з того, чому був створений цей новий правопис, точніше, нова редакція правопису 2019 року.
Добре, давайте чому?
Вона ж ґрунтувалася на харківському правописі, про який ви говорите. Я думаю, що однією з причин це є просування такого ось цього закону, настирне просування закону Ківалова-Колесніченка.
Угу.
Коли пропонувалося ввести двомовність в Україну в деяких регіонах. На щастя, Конституційний суд визнав закон, підготовлений Ківаловим Колесніченком, неконституційним. Але ще тут варто згадати, що на 29-му році незалежності України все ж таки виявилися люди, на жаль, вони були і серед верхівки, які були проти денацифікації, там, оцієї, я не знаю, декомунізація, да, у нас проводилася.
Угу.
Теж в судовому порядку намагалися скасувати нову редакцію українського правопису. Але усі судові справи було ними програно.
Пані Ларисо, я не хочу, щоб ми зараз йшли, а дуже-дуже хочеться, до речі, піти от в цю сторону політично. І не хочеться знову мову, як з освітнього процесу переводити її в політичний процес.
Так, згодна.
А інша річ, ми чудово розуміємо, і не тільки розуміємо, ми з вами свідки того, як можна маніпулювати мовою, і дуже гостро можна маніпулювати.
Угу.
Ну, тим не менше, 2019 рік було прийнято, 2024 рік ми вже вийшли на фінішну пряму, як я сказав на самому початку. Не будемо забувати, як ви вже сказали, про харківський правопис 28-го року. Він був жорстоко, як сказати, не подавлений, ні, він був жорстоко знищений.
Так.
Практично.
Угу.
Що відбувалося тоді?
Ну, от бачите, тоді, в 1927 році в Харкові зібралася українська така правописна комісія, яка мала розробити нову редакцію українського правопису. Зібралося з усієї України багато мовознавців, філологів, лінгвістів із-за кордону, з діаспори багато приїхало. Більше 70 осіб було у складі цієї комісії. Вони напрацювали зміни, вони поверталися до автентичної української мови. От, і фактично оцей харківський правопис, або його ще називають скрипниківкою, тому що затверджений він був народним комісаром освіти Миколою Скрипником вже в 1928 році. От, рік було на те, щоб поборотися, щоб його таки затвердити. От, фактично цей харківський правопис, він ґрунтувався на двох писемних традиціях – галицькій та наддніпрянській. Він об'єднував, знаєте, різні мовні традиції і був максимально наближений до живої української мови.
Окей, якщо нам вистачить часу, то обов'язково по конкретиці пройдемося. А під конкретикою я розумію, наприклад, як пишуться ті чи інші слова з тими чи іншими компонентами. А ще організаційні питання. Як швидко нові правила правопису були прийняті, от вже я маю на увазі після 2019 року. Наша Вінниця, Вінницька академія безперервної освіти, одразу почала, як ви сказали.
Так,
Одразу почала. Як ваші колеги з інших закладів, можливо, з інших областей, інших міст?
так само. Одразу ми зреагували на зміни в новій редакції українського правопису, почали їх обговорювати і впроваджувати. Але ми чули і протести серед людей, мовляв, навіщо змінювати те, що усталено? Ну це ж незручно постійно вивчати якісь правила, постійно змінюватись. Але тут варто зауважити, що мова – це живий організм, і так як ми з вами, пане Олеже, розвиваємося, удосконалюємося так, професійно і як людина, так само розвивається і українська мова. Суспільство розвивається, мова удосконалюється. Цей процес не зупинити. Намагалися наші рашисти це зупинити, от, бачите, але не вийшло.
Ви хочете сказати, що вивчення мови, праця з мовою, спілкування в лапках з мовою – це постійний процес і йому кінця краю не видно?
Не видно. Справа в тім, що ось ця нова редакція українського правопису не є якимось, знаєте, такою сталою субстанцією, якоюсь такою незаперечною істиною. Правопис буде вдосконалюватися ще. Я знаю про те, що знайомі, колеги, друзі, які мають дотичність до української мови і займають відповідні такі посади, вони ще міркують над удосконаленням українського правопису, тому, можливо, згодом ми будемо мати ще інші зміни в новій редакції українського правопису і маємо все ж таки удосконалювати свою мову, розвивати її.
Забігаючи наперед, ви сказали, що ми, можливо, будемо мати якісь зміни в подальшому.
Так.
Подальші ці зміни – це вже такі питання часу. Рік, 2, 3, 5, 10.
Ну, цього я не можу вам сказати.
Тобто це невідомо.
Іде війна, багато яких процесів зупинено.
Угу.
Розумієте, тут цей процес потребує осмислення. Кожна зміна, звичайно, має бути обговорена і не в одному колі мовознавців. Має бути прийнято таке, знаєте, соломонове рішення. А я від себе можу тільки сказати, що нам спочатку потрібно повернутися до своєї автентичної української мови, а вже потім розвиватися. Надто багато років нас калічили. Ну, пригадаймо хоча б літеру Г, яка була прибрана, от коли харківський правопис у 1933 році був заборонений вже. Там і Агатангел Кримський, і Григорій Голоскевич, і Микола Хвильовий, і Микола Скрипник, вони були в тій комісії, то половина із цих людей було знищено або доведено до самогубства.
Угу.
Хто це знає? Мало людей це знає. Тому що це була така, знаєте, темна сторінка історії, не відкрита для нас, українців. Тоді не можна було цього.
Не розголошувана.
Так, тоді не можна було цього робити. От, і ми, коли говоримо про те, що ми маємо перейти на звучання своїх слів, а не те звучання, яке нам нав'язано росіянами, то ми московитами, <laughs> то ми іноді говоримо, чи знаєте ви долю того правопису, до якого ми повертаємося?
Угу.
Чи знаєте, скільки людей загинуло тоді, коли поверталися до своєї мови? От. Щоб розвиватися далі, треба повернутися. І тому в нас зараз в новій редакції українського правопису є і варіативні зміни, і обов'язкові зміни. Оці варіативні зміни, вони зовсім незвичні народу. І щоб не було такого, знаєте, обурення, то поки що ми звикаємо. Можливо, з часом, коли люди оберуть якийсь один варіант вимови і написання слів, ця варіативність зникне. Я думаю, що було б комфортніше всім, якби було чітко визначено вже, як ми пишемо окремі слова.
Більш чіткі правила.
Так, так.
Добре, якраз от дійшли до цих, от, ну якщо не правил, то варіантів. Наприклад, які зміни відбулися в написанні з числівника пів?
Угу.
Пів яблука, пів тисячі.
Так, от як ми тільки не писали раніше слова з пів, з компонентом пів. Ми писали його і ці слова і разом, і окремо, і з дефісом.
Угу.
От, але зараз взагалі в новій редакції українського правопису менше вжито слів з дефісами.
І ми слова з компонентом пів, якщо вони означають частинку від цілого, пишемо окремо. Якщо ж, ну, наприклад, там пів Європи, пів Вінниці, пів яблука писали з апострофом, пишемо окремо, так?
Угу.
А якщо це слово означає єдине ціле, неподільне, непорушне, то ми пишемо разом: півострів, півколо, півкуля. От. І тут з'ясувати набагато простіше. Ну, принаймні, з досвіду зі школи знаю, що це для дітей було складно. Зараз простіше.
Ну, так як ви пояснили, дійсно, це дуже просто.
Так.
Ви часто, до речі, пояснюєте?
Часто.
Часто?
Угу.
Тобто часто вас запитують, як писати пів.
Так.
<clears throat> Ще один момент. Ми ж іноді буває так, перевіряємо слова, перевіряємо написання в того нашого всесвітньо відомого знайки. Я маю на увазі Google і не хочу робити йому зараз ніякої реклами, але тим не менше, ми, як ми кажемо, ми пробиваємо слово через різні словники, щоб знов-таки не бігати паперовий, не гортати, ми пробиваємо так.
Угу. Угу.
Словники в електронні словники, вони вже перейшли, вони вже переведені на правопис 19-го, на новий український правопис. Чи все-таки, можливо, ви зустрічали десь ще не перехід, а можливо, вже десь і помилки з точки зору 2019 року?
Ну, бачите, цьогоріч впровадження, вже остаточне впровадження, перехід на нову редакцію українського правопису. Тому я думаю, що от з цього періоду і будуть змінюватися словники. І національний мультимедійний тест, який складатимуть вступники у 2025 році, кажуть, що буде уже укладений на основі нової редакції українського правопису. От. І словники зараз ще електронні, якщо ви говорили, деякі, в них деяких внесено вже зміни відповідно до нової редакції, а деякі ще не зазнали цих змін.
Угу. Ну, вони найближче нам просто під руками.
Угу.
Найближчі і найшвидші.
Так.
Тому що, знову-таки, мало хто зараз користується словником в тому розумінні, що це паперовий, талмуд і так далі, і так далі.
Угу. Ну, україномовний контент в інтернеті – це окрема тема для спілкування. Він сумний, <laughs> треба збільшувати його.
Він дуже сумний з точки зору правильності правопису. З точки зору правопису це дійсно і страшно, і смішно, і плачеш, і не розумієш, від чого плачеш.
Так.
Від того, що тобі смішно, чи від того, що це просто якась катастрофа.
Угу.
Незрозуміло що, незрозуміло де. І маємо вже виходити з ефіру. Я щиро вам дякую. Пані Ларисо, думаю, що не один раз ми повернемося до спілкування в нашій студії. Повернемося до правопису і до тих змін, які вже мають бути завершені у 2024 році стосовно українського правопису. Я вам щиро дякую за те, що взяли участь в нашій програмі. І нагадаю нашим глядачам і слухачам, завідувачка відділу української мови та літератури, мов національних меншин і зарубіжної літератури, кандидатка педагогічних наук, доцентка кафедри філології та гуманітарних наук, магістерка з публічного управління та адміністрування комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти пані Лариса Василівна Коваленко була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі.
Дякую.
Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.